So we're gonna fuck this city.
Всім шабат шалом, і я повернувся. Згодом розкажу, де я пропадав. І сьогодні ми їдемо в Ашкеланчеле.
Ашкелон.
Коротше, ми зараз виїхали, ще забираємо Ніра і Томера. І будемо четверо їхати в Ашкеланджелес. І там кататися сьогодні. І ще Уліль до нас під'їде. І буде свіжий вложик. Трошки розкажу, де я пропав. Літо це для мене сезон був робочий, дуже сильний, так як я працював з 6 ранку і реально там до 8, 10, а то й бувало до 12 ночі і спав чисто по 5-6 годин. Так як в мене було по 3 перевозки в день. І так 2,5 місяця просто нон-стоп. У мене не було сил не кататися, не знімати. Но я виходив все-таки кататися, лише не знімав влоги. Зараз літо пройшло, в мене більше вільного часу, буде більше влогів і більше цікавішого. І думаю, що скоро знову буде ще один джем, так як цей джем зайшов. Дуже круто, всім сподобався. Маниш, ма, Беніш.
מה קורה?
Бседер, вон заїхали за Бенішом.
רגע, לאן עושים דופק?
4. Велосипеда. Оп, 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 оп. Шамен Нір. Ой, нарешті приїхали. Годину їхали в Ашкеланджелес. Ось тут такий скейт-парк на сонці. Не знаю, чи будемо тут довго кататися. Ну, прикольна така от плаза. От ще Уліль приїхав.
О, Саня!
יאללה, עכשיו.
Фу, жара нереальна. Ховаюсь вот такій вот тіні. За от таким от пам'ятником. Так як тут всі споти практично на сонці. Алан от там щось знімає. Я тільки за водичкою з'їздив. Я, до речі, зараз набагато менше катався, але буду більше кататися. У мене є проблеми з плечем, у мене плече часто вилітає. То я зараз на чилі катаюсь, так як недавно мене просто з менуала. Їхав на менуалі, і коли балансував, <laughs> вилетіло плече. Це вже жорстко дуже. Буду закачувати, заказав собі там всякі вітаміночки. Буду підкачуватись. Ну і кататися побільше. То робота убила мене.
We out here, Ashkelon vibes. We got.
Ашкеланджелес.
So we're gonna fuck this city and talk to you later.
От таку по дорозі перілочку знайшли стрьомну, зараз кусою буду її брати.
יאללה, עכשיו, עכשיו.
<laughs> Улель боїться пригнути на перилочку.
יאללה, קפוץ כבר, נו, יא שרמוט. נו כבר!
Зараз ще й Нір одів там шлем, <laughs> буде теж пробувати.
נו, כוס!
Блін, я думав, не пригне. Красава! Красава! Олель, лошара, бойца!
Алла!
Нір, back to back, яла! Яла, яла! Йо, красава!
Єбать, єбать.
А ще пацани красавчики закрили спотик. Такі боялися, як тьолочки маленькі оцю перілку. Жорстко. На красавці що зробили. Перебороли себе. Так і треба. Класно бачити і самому відчувати, коли ти переборюєш сам себе, тобі страшно, але ти все одно пробуєш, пробуєш і потім пригаєш. І коли в тебе виходить, це вау, не передати словами. Ейфорія, кайф. Все, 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 все. Ого!
אמר לך, קרן כניסה.
Яфе.
בסדר?
Чуєте, як жорстко пташки кричать? Просто нереально. Як тут жити? Ми близько часу шукали одну школу, так і знайшли тільки зараз, недавно, але вона вся закрита, і там камери, і охранник. Не можна зайти, ну там дуже крутий спот. Так і не попали туди. І зараз вернулись в скейт-парк. Близько години чисто педалили по стріту. Данір? Коротше, щось там трохи не везе під кінець дня. Вот скейт-парк. Ми вже півгодини тут, а світло так і не включають. І, скоріш всього, не включать. І от ніфіга не видно. Так і не включили світло. Відчалюємо додому. Зараз час години десь в дорозі. Звідси, це почти кінець Ізраїля. Ну, кінець під Газою, коротше.